У представленому вашій увазі відео ми покажемо, як правильно виконувати зварювання підкладкового матеріалу до бетонної поверхні. В інструктажі ми також покажемо найпоширеніші помилки, яких слід уникати, щоб забезпечити довговічність і герметичність покриття. Роботу слід почати з належної підготовки поверхні. Її слід очистити від бруду, пилу та елементів, що погіршують адгезію. Поверхня повинна бути стабільною і достатньо міцною. Якщо ви пропустите цей етап, ґрунтовка зв'яже пил, але не проникне в структуру поверхні, що безпосередньо вплине на зчеплення з покрівельним матеріалом і довговічність ізоляції. Перед застосуванням ґрунтовку слід ретельно перемішати. Насамперед ми покажемо найпоширенішу помилку, якої припускаються підрядники – невірне ґрунтування поверхні. Як ви можете спостерігати на відео, продукт наноситься занадто товстим шаром, що призводить до утворення плівки, яка значно погіршує зчеплення наплавленої мембрани з поверхнею. Ґрунтовку слід наносити одним тонким шаром. Як бачите, продукт добре розтікається і проникає в поверхню. Після того, як загрунтована основа висохне, приступайте до зварювання підкладкового рубероїду. Відповідно до матеріалу та його товщини слід налаштувати потужність полум'я пальника. Тривалість контакту полум'я з матеріалом також залежить від погодних умов. Полум'я повинно бути спрямоване як на нижню сторону покриття, так і на прогрунтовану поверхню. При зварюванні рубероїду на вертикальних елементах ми рекомендуємо використовувати трубу від ПВХ або металеву трубку для кращого затискання і кращого контролю розплаву бітуму під час зварювання. Така практика значно полегшує роботу підрядника. Наплавлювані рубероїди NEXLER мають профільовану тильну сторону, що прискорює їх приварювання до поверхні даху. Для відео ми належним чином загрунтували основу, тобто нанесли один тонкий шар ґрунтовки, та неправильно, тобто товстий шар ґрунтовки, щоб провести тест на зчеплення рубероїду. Ми провели випробування при температурі рубероїду 40 градусів Цельсія. Від належним чином загрунтованої поверхні відірвати матеріал можливо, але для цього потрібно докласти значних фізичних зусиль. У випадку погано загрунтованої поверхні відірвати матеріал набагато легше. Він легко відривається від поверхні без особливих зусиль. Ми провели ще один тест через тиждень при температурі 18 градусів Цельсія. Від належним чином загрунтованої поверхні відірвати матеріал практично неможливо. Він ідеально прилягає до поверхні навіть при незначному її відриві і утворює щільну ізоляцію. Варто зазначити, що при спробі відірвати матеріал ушкоджується сама поверхня, і на рубероїді можна спостерігати її шматочки. Така ситуація свідчить про те, що міцність зчеплення мембрани з ґрунтом є більшою, ніж міцність самої поверхні. Рубероїд, приварений до неналежним чином загрунтованої поверхні, не досяг достатнього зчеплення. В результаті зміни погодних умов він схильний до гравітаційного зсуву і відриву від вертикальних елементів. Частковий відрив мембрани тільки прискорює цей процес. Відповідна підготовка та ґрунтування поверхні відіграють ключову роль в ізоляції даху. Більше практичних порад можна знайти на нашій сторінці у Facebook та на сайті. В разі додаткових питань телефонуйте на гарячу лінію.